Чи будуть депортувати українців зі статусом тимчасового захисту? Що ж, ми не хочемо нікому зашкодити? Я дивлюся на це, і деякі люди вважають, що це доречно, а деякі що ні. І я прийму рішення досить скоро. Президент Макрон вчора заявив, що Франція готова запропонувати свій ядерний захист іншим європейським країнам. В цьому випадку чи США також збережуть ядерну парасольку для європейських країн? Ну, Франція також готова ввести солдатів в Україну з міркувань безпеки. Якщо ми зможемо це отримати, я скажу ось що ми досягли значного прогресу в стосунках з Україною та з Росією за останні пару днів, і було б чудово покласти цьому кінець, щоб нам не довелося так говорити про ядерну зброю. Було б добре, якби всі позбулися ядерної зброї. Знаєте, у нас її найбільше у Росії та Китаю. Китай отримає стільки ж протягом 4-5 років. І було б чудово, якби ми всі змогли денуклеаризувати, тому що потужність ядерної зброї божевільна. Якщо нападуть на іншу державу члена НАТО, чи будуть США захищати їх? Я сказав їм, що якщо ви не платитимете достатню частину своїх зобов'язань, США не будуть вас захищати. Я сказав це ще сім років тому. То ви б скасували цю політику захисту країн, якщо вони не платитимуть свою частину. Це ж здоровий глуст. Чи не так? Якщо вони не платять, я не збираюся їх захищати. Ні, я не збираюся їх захищати. Ви знаєте, найбільша моя проблема з НАТО. Тобто я знаю, що вони мої друзі. Але якщо Сполучені Штати були б у біді, і ми подзвонили б їм, сказали б, що у нас є проблема, Франція у нас є проблема. Кілька інших країн, про які я не буду згадувати. Думаєте, вони прийшли б і захистили нас? Я не дуже впевнений, що вони допомогли б нам. НАТО може бути потенційно хорошим, але потрібно внести правильні ідеї в НАТО. Те, що відбувається, дуже несправедливо. Поки я не прийшов, ми платили майже 100% на користь НАТО. Подумайте, ми платимо 100% їхньої військової підтримки, а вони нас обдурюють в торгівлі. Чи повернеться Зеленський до Білого Дому? Я думаю, станеться так, що Україна хоче укласти угоду, тому що я вважаю, що в них немає вибору. Я також думаю, що Росія хоче укласти угоду. Є певний інший шлях, інший шлях, який знаю лише я. Тільки я знаю, що в них теж немає вибору. Чи зустрінетеся ви у Саудівській Аравії з Путіним? Не знаю. Я вам можу сказати лише те, що їду до Саудівської Аравії.